Друзі, наобіцяла вам, тепер мушу виконувати. Отже, було три різних пости на тему числових прикладів, які є додатком до нашого матеріалу річних майстер-класів. Ці річні майстер-класи були платні, вони є ще у записі, вони є актуальні, але я ж розумію, що далеко не кожен підписник був учасником цього річного майстер-класу, і мені хотілося б з такої величезної кількості числових прикладів, які ми підготували, хоч якимось з вами поділитися. І я робила таке опитування. Оберіть, будь ласка, які би ви хотіли числові приклади, щоб я їх проаналізувала. І от давайте, що, що повибирали? Значить, у нас були ФОПи на загальній системі, ФОПи на спрощеній системі і юридичні особи на єдиному податку. В цьому відео показую а, приклад по ФОПам на загальній системі. Значить, всього а, я пропонувала на вибір дванадцять прикладів, з дванадцяти, точніше, обрати, який собі хто хоче. І ось який вибір у нас зроблено. А, так, дев'ятий, бачите, найчастіше, так, я бачу, дев'ятий. А, далі, четвертий, раз, два. Давайте ще який. А, третій теж бачу обрано. А, дев'ятий, третій, четвертий. Так. І що у нас тут з шостим? І шостий є. Ну, давайте. Чотири числових приклади. Показую. Ну, для тих, хто хоче дванадцять прикладів, а навіть більше, а саме запис вебінару денного, який відбувся в грудні і в січні, то, звичайно, це можна замовити запис. Але давайте я покажу те, що ви вибрали найбільшу кількість. Приклад дев'ятий. Що тут у нас в прикладі дев'ятому? Ситуація. А, акцент уваги на те, що декларація збиткова, у нас є збиток і пільгою по Є С В ФОП скористався. Отже, ФОП на загальній системі за результатами двадцять третього отримав збиток. Пільгою по сплаті Є С В скористався.
А нижче наведено дані з типової форми обліку доходів і витрат за двадцять третій рік. І за перший квартал сплачено авансовий платіж П Д Ф О в сумі чотири тисячі п'ятсот. Ну, давайте подивимося, що це за такий збиток. Ось є дані для заповнення форми два, і ось е, ця, ця табличка поділ, побудована таким чином, що нумерація ось цих колонок, вона відповідає номерам книги, так, щоб було краще зрозуміло, що звідки ми перенесли. Так ось, є наш дохід, є витрати на Т М Ц, оплата праці, інші податки, і є одинадцята колонка різничка. Якщо ми доходи віднімаємо всі витрати, отримуємо чистий оподаткований дохід. За результатами року у нас вийшло мінус п'ятдесят сім п'ятсот. І от давайте одразу подивимося, як в форму два ми це переносимо. Дивіться, а мінус не переноситься. Це означає, що ми заповнюємо всього доходи, ми заповнюємо підсумок витрати, і тоді доходи мінус витрати нам дають мінус, тобто розмір нашого збитку п'ятдесят сім п'ятсот. Ми його не зазначаємо, у нас нуль. Якщо у нас нуль, то у нас немає даних для заповнення один, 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 два, один, три, два, один, два, два і два, три. Це означає, що у нас П Д Ф О не буде і військового збору теж. По Є С В а, тут момент який? Сказано в ситуації, що ФОП пільгою з Є С В скористався. Пам'ятаєте, пільга є в тому числі воєнна пільга, незалежно від того, який там результат, чистий дохід, ми маємо право, ФОП має право прийняти рішення не платити Є С В. І якщо він прийняв рішення не платити Є С В, чи подається додаток по Є С В? Відповідь така: подається, якщо є показники для декларування. А чи є показники для декларування? Для правил Є С В у нас теж береться правило, що міс-, якщо є мінус, він не переноситься. Але чи в кожному місяці у нас мінус? Адже Є С В ми заповнюємо помісячно. Дивіться, якщо доходи відняти всі витрати, лютий, березень ми маємо плюсове значення. Грудень ми маємо плюсове значення. Отже, у формі, це є у формі Є С В один, у нас з вами що буде? десять, п'ятнадцять і грудень п'ятнадцять. Тобто дані для заповнення третьої колонки є. У нас є чистий оподаткований дохід. Інше питання, що в колоночку четверту ми не перенесли його, оскільки захотіли скористатись пільгою. Тому в четвертій нулі, в п'ятій колонці двадцять два відсотки і в шостій колонці нуль.
Шапочку як заповнюємо? Ніяких особливостей. З першого січня по тридцять перше грудня двадцять третього року. В саму декларацію є дані для заповнення? Ну, є дані для заповнення. А які є дані для заповнення? Все з прочерками, але тим не менше декларація має бути подана. Чому? Тому що є дані для заповнення додатка, а додаток є обов'язковим для цієї декларації. І тому робимо відмітку, що подаємо Є С В, і це все лише тому, що, по, а, що для Є С В у нас є показник для заповнення, а це є чистий оподаткований дохід. Ну, ось така ситуація. Наступний приклад в наступному відео.
Більше особливостей стосовно річної звітності на річному майстер-класі. Не пропустіть!